Would Breaking Bad have been made if we didn't have The Sopranos?
I don't think so. Tony Soprano was certainly paving the way to allow the space for someone like Walter White to exist.
Gonna roll with you till the day I die.
Без Тоні Сопрано не було б Волтера Вайта, обидва, беззаперечно, найкраще прописані протагоністи за історію телебачення. Тоні на своєму прикладі показав, як публіка здатна вболівати та переживати за антигероїв. Проте ви ніколи не замислювалися, чому ці відкрито лихі персонажі, дії яких страшно уявити у реальному світі, настільки нам симпатизують. Правда в тому, що сценаристи вдаються до прийомів психології, аби створити складних, інтригуючих та часто жахаючих персонажів. Тож і розглянемо, як автори використовують такі порочні людські риси, як нарцисизм, хитрість та психопатія, аби зробити своїх персонажів якмога більш реальними, і як ці риси будують думку глядача щодо них. На перший погляд, антигерої вкрай неприємні особистості, але за якихось причин ми переживаємо за них. Спостерігаючи за історією, стає помітно, що вони, подібно нам, мають вади. Їхня складна мораль віддзеркалює нашу, і, так само як і ми, вони вчаться на помилках. Їхні недоліки змушують нас поглянути на свої, і, можливо, тому ми переживаємо, чи спокутують вони себе. Ймовірно, у вас постає питання, в чому ж різниця між антигероєм і поганцем? Першого ми приймаємо і можемо порівняти із собою, другого ж навпаки, зневажаємо та хочемо відсторонитися якомога далі. Хоча обох мотивує егоїзм, наше емоційне ставлення до них відрізняється. Причина цьому, хоч можливо і не очевидна, однак доволі проста. Анти-герої повинні мати хоча б краплю людяності, наряду з помітною вразливістю. Це і дозволяє глядачу дійсно встановити зв'язок з персонажем та дає можливість знаходити виправдання їхнім неетичним вчинкам. І це ж мотивує захоплюватися ними, коли ті роблять добрі вчинки. Заразом антигерої відкривають собі можливість бути злими, лякливими та жадібними, але також веселими, сміливими та чуйними. Подібні лиходії часто мають риси, які таємно захоплюють нас, або навіть яких ми самі собі бажаємо. Звісно, мова не про те, що ми таємно бажаємо керувати власною кримінальною організацією чи то імперією наркоторгівлі. Вони проявляють надзвичайну впевненість, кмітливість та відчуття сили, якої ми так прагнемо у своєму житті. Їхня здатність ігнорувати соціальні норми, підривати авторитет, спокушають наші підсвідомі бажання відчути це бунтарство у власному житті. У такий спосіб можна заявити, що ці персонажі пропонують нам втечу від ланцюгів життя, дозволяючи дослідити таємні примхи, спостерігаючи за їхньою поведінкою.
Наприклад, манера, в якій Тоні Сопрано доволі часто глузує чи навіть принижує авторитет в обличчя агентів Ф Б Р, чи навіть простих дорожніх патрулів, можна порівняти з перепонами у нашому житті, як от викладачі для школярів і студентів, чи то начальство на роботі, де ти як робітник не маєш права на слово, а все, що мовляють їхні вуста, це істина. Та, очевидно, підрив нами таких норм, оскарживши думку людей, що перебувають авторитетно вище нас, часто несе за собою кепську перспективу покарання у якомусь вигляді. Анти-герої дарують нам почуття катарсису, репрезентуючи хаотичність і темряву людської психіки. Таким чином, через цифровий вимір глядачі порівнюють власні страхи та переживання, спостерігаючи з безпечної контрольованої відстані, що сприяє глибшому розумінню власної всебічної психології. Та наші бажання – це лише верхівка айсберга маніпуляції. Історії з минулого персонажів дедалі більше розкривають їх, слугуючи аргументацією лихої поведінки та ще більше гуманізують цих об'єктивних психопатів. Звідси ми більше співчуваємо Тоні та намагаємося виправдати його поведінку через те, як з ним поводилася власна матір, яка є темою розмов більшості його зустрічі з психологинею. Хоч у Волтера й трохи інша історія, його дитинство не розкривається, та ми маємо більше ніж достатньо основ для симпатії після того, як дізнаємося про його кар'єру до викладача школи, а саме як його колега наряду зі своїм теперішнім чоловіком, так сказати, викрили роботу всього життя Волтера. Так, його шкода, якщо дивитися поверхнево. І на цей час він вже має нашу підтримку. Та правда в тому, що ще до його так званого перевтілення у Гейзенберга він уже був нарцисистом, якого поїдала зсередини непевність у собі в компанії егоїзму і гордині. Так само, як і з грошима, які вони пропонують йому на лікування, і від яких він відмовляється. Волтер покинув свою компанію за причини, які можна трактувати або як спробу відновити власну гідність і просуватися самостійно по життю, або як відмову від допомоги через просту заздрість більш успішним людям. Простіше кажучи, він покинув компанію Grey Matter тільки тому, що відчував себе гіршим від багатої родини Гретхен, його коханої на той час. Та й не секрет, що власна гординя і самовпевненість – це саме те, що погубило як Волтера Вайта, так і Тоні Сопрано. Повертаючись до теми минулого, ми помічаємо, що першочергово ці двоє не лихі люди, скоріше обставини життя, пережиті події зробили їх такими. Так, Тоні, можна сказати, не мав вибору. Народившись у сім'ї боса мафії, його життєвий шлях йшов за наперед визначеним сценарієм. І саме цьому Тоні всіма силами намагається тримати сина якнайдалі від свого життєвого заробітку. Та через те, як Тоні взагалі не карає своїх дітей, навіть за цілком реальні провини, ми помічаємо, як його дитинство відбувається на сучасному Тоні.
Батько лупцював його, тому він не хоче такого самого для своїх дітей. Та справжня драма в тому, що не лупцюючи їх, він не може вигадати гідне покарання, адже ремінь – це все, що він отримав у дитинстві від свого батька. А от з Волтером трохи інакша ситуація, його невпевненість зростала з кожним роком його життя, аж доки він не прокинувся, усвідомивши, що його его довело до життя, за яке він шкодує, а ідея бути найкращим у своєму ремеслі довела до будинку Джессі, де він вже в першому епізоді демонструє свою маніпулятивність, погрожуючи здати Пінкмана поліції, якщо той відмовиться співпрацювати. Тож бачимо, що обидва персонажі не народилися втіленням зла, скоріше обставини, в яких вони перебували протягом свого життя, сформували їх у психопатів, якими вони і є. Саме це дослідження подій, які викликають у нас співчуття, додають складності та глибини цих персонажів, спонукаючи поставити під питання рамки нашої моральності та емпатії. Розібравши їхнє минуле, варто приділити особливу увагу мотивації кожного персонажа, підкопнувши ґрунт їхньої поведінки і тим самим поставивши під лампу складність людського розуму. Ключовий концепт, без якого неможливо розглядати психологію жодного з персонажів, це концепт сили, влади та контролю. Називайте як хочете, суть завжди буде тією самою. У цьому випадку наші беззаперечно складні персонажі впадають до характеризації будь-якого банального, погано прописаного комічного злодія. Вони хочуть тотального контролю, поваги, яка здобувається насильницьким шляхом. Таким чином, Тоні та Волт не краще від концептуального злодія у будь-якому мультфільмі, скажімо, Діснея, який прагне влади над слабшим шляхом залякування, просто тому, що він злий і має бути поганцем. Та що їх відрізняє, комічні злодії будуть робити все, аби їх ненавиділа публіка, задля того, щоб зробити протагоніста ще більше симпатизованим. Тож і маємо кліше, де герою достатньо зняти котика з дерева, а злодію вкрасти цукерку у дитини. Або дитину. Та бажання контролю наших персонажів побудовано значно складніше, адже базується знову ж таки на психологічних потребах та глибокій самоневпевненості. Обидва персонажі показують такі риси, як, наприклад, Тоні. Він настільки ненавидить свою фізичну форму, що починає заздрити підтягнутому, наче ідеальному тілу нового члена його злочинної сім'ї, що і провокує Тоні на бійку з людиною, яка не має нічого крім поваги до нього. Та ще більш важливий факт тут це те, що він бос мафії, і такі бійки завжди будуть закінчуватися одним – перемогою Тоні. Не можна просто так відлупцювати боса і залишитися живим. Звісно, у нас є протилежна сцена, де Бобі таки залишає Тоні добрячий синець. Та от далі Тоні лише більше демонструє негативний аспект влади у руках належної особи. У цій сцені він начебто глузує з ситуації, жартує, що Бобі вдарив його нечесно і переміг тільки цим.
Звісно, він звучить як ображений невдаха, та за цим стоїть доволі темніша тема. Погляньте на це з боку Бобі. Він побив боса мафії та залишився у живих. Звісно, тому що це бачили лише їхні дружини. І сам Бобі, одружившись з сестрою Тоні, вважається сім'єю, тож підлеглі Сопрано про це не знають. Та крім цього, у цій сцені Тоні намагається спровокувати ще одну бійку, в якій він уже гарантовано вийде переможцем, не тільки тому, що він об'єктивно може тягатися з Бобі, а тому, що двічі перемогти боса мафії у бійці означає підписати собі смертний вирок. Та Бобі не дурний, він чудово розуміє ці провокації і намагається все загладити. Ось тут ми і вкотре помічаємо характер Тоні, який не може прийняти поразку як доросла людина. Він хоче постійно комусь щось довести і таким чином відсилає Бобі на завдання – вбити людину, пролити першу кров у його житті. Тоні показує свій авторитет над ним, заганяючи у куток і не залишаючи жодного вибору. Так само маємо Волтера, який настільки покинув свою справжню сутність наляканої та невпевненої людини, що поводить себе нелогічно у ситуаціях, коли проривається його авторитет. Заперечувати, що цей маніпулятор, який грається з життям Джессі, ніби він створив персонажа у грі, зробивши його всім, чим сам Волт не є у реальному житті, буде запереченням його кмітливості. Так, протягом серіалу ми нерідко помічаємо комічні події, де розум Волта межує з некомпетентністю. Як, наприклад, коли він вигадав розплавити замок складу, використовуючи матеріали з дитячої іграшки, а потім не додумався котити бочку, замість того, щоб надривати спину. Так і відбувається у моментах, де його принижують, недооцінюють його здібності або авторитетність. Це найкраще помітно у двох сценах, де Волтер знімає маску генія і, подібно дитині, влаштовує сцену. Тому на вечері вдома у Хенка, вслід за тим, як знайшли труп Гейла, хіміка, котрий намагався стати наступним Гейзенбергом, Хенк з гордістю повідомляє, що Гейл і Гейзенберг – це одна людина. Справу закрито, легендарний злочинець мертвий. Та тут ми бачимо, як видатну роботу Волта приписують якомусь канцелярському щуру, так і рве його зсередини. І він, як бовдур, хизується, що пройшовся журналами Гейла і не побачив там геніальності, висміюючи як його, так і Хенка, при цьому самодовільно посміхаючись, смакуючи винце. Саме ця дія акселерує, або якщо навіть не є головним фактором падіння його імперії, засаджуючи зерно сумніву у голову Хенка, тим самим провокуючи продовження розслідування. Так само у погоні за почуттям переваги Волт вбиває Майка, бо він, бачите, має яйця, щоб висловити свою думку та об'єктивну правду в обличчя цього короля метамфетаміну. І лише за хвилину він усвідомлює, що смерть Майка була марною, він не ніс загрози, його небажання давати список свідків, які можуть бути проблемними для його бізнесу, можна було вибити з іншої особи. Та зроблене вже не змінити, він вбив людину через свою гордість.
Так, усвідомлюючи мотивацію за цими діями, цю жагу до авторитетності, ми отримуємо ще більше розуміння їхньої поведінки і в котрий раз бачимо відлуння їхніх страхів у таких жахливих діях. Повертаючись до теми нашої симпатії до цих персонажів, все вище сказане легко списується по кінцю епізоду. Такі перепони, які викликають у нас ненависть до персонажів, легко покидають наші думки, як тільки з'являються інші, і поступово ми або прощаємо їхні дії, знаходимо їм пояснення, або продовжуємо ненавидіти, та вже менше, адже це пережитки минулого, які більше не мають впливу на теперішнє, навіть якщо вони і є великою частиною того, що призвело до неминучої смерті обох персонажів. Фінальний і, можливо, найважливіший компонент будови антигероя полягає в завершенні його історії. І хоча обидва персонажі на сам кінець своєї історії загинули, варто зазначити різницю їхніх останніх моментів життя. Волтер Вайт з моменту діагнозування раку зробив все, що хотів, став найкращим у наркобізнесі, залишив гроші своїй родині та пішов з життя на власних умовах. Про Тоні можна сказати те саме, він прибрав всі свої перешкоди, вийшов переможцем і помер, не очікуючи цього, а значить, пішов з миром у серці. Різниця у тому, що Волтер знав, що то остання його ніч на землі, тоді як Тоні міг лише спекулювати щодо нової загрози. Анти-герої ведуть життя, сповнене радикальних рішень і цілеспрямованості, що приводить або до порятунку, або до повного краху. Їхні кінцеві рішення залежать від виборів, які вони зробили протягом усього свого життя. Коли ми імпонуємо поганцю, це викликає питання моральності, що є поганим і що є хорошим, і чи можуть злі вчинки бути обґрунтованими добрими намірами. Такі роздуми й стирають рамки, змушуючи нас центрувати свої думки, не обираючи жодну із сторін. Так, протягом серіалу Волт або самостійно, або за допомогою інших вбиває безліч людей. Навіть у першій серії вбито чи то майже вбито двох бандюків. Та ми, як глядачі, не засуджуємо його, адже це був самозахист, у нього не було вибору. Та проблема у тому, що він опинився у цій ситуації якраз через свої вибори упродовж життя. Всі його послідуючі вбивства відбувалися за тих же обставин – захистити себе, свою сім'ю та близьких. Так, я не вношу якихось філософських міркувань, кажучи, що вбивати людей погано. Хоча можна знайти безліч обставин і виправдувань. Через це людська натура сіра, і моральні рамки завжди є уявними. Оскільки підтримуючи чи переживаючи за персонажа, який вбиває інших людей, що стоять у нього на шляху, навіть якщо вони лихі, лише більше гуманізує насильництво, яке можна списати на те, що персонаж уявний і не має відношення до реального світу.
Проте романтизація злочинності може негативно впливати на будову людини, яка почерпає для себе зовсім неправильні ідеї, що несуть ці персонажі. І тут варто подякувати легендарним сценаристам обох серіалів за те, що вони показують, як така поведінка не веде за собою нічого хорошого в кінці. Приділимо цьому фрагменту більше уваги до Тоні, адже якого б лайна Волт не робив у своєму житті, в кінці він таки спокутує себе, залишаючи гроші своїм рідним, хоча і знову шляхом залякування. Волт припиняє брехати, але тільки тому, що Скайлер читає його наскрізь і, врешті-решт, рятує Джесі з полону нацистів. Та правда в тому, що...
At that moment, he was gonna kill Jesse right along with Uncle Jack, gonna kill them all, and instead he saves Jesse's life.
Та відтак позаяк про те, але от з Тоні у нас інший випадок. Існує вираз, який відрізняє хороших письменників. Персонаж пише сам себе, і Tony Сопрано є чи не найкращим цьому прикладом. Так, беззаперечно, можна було б писати хеппі-енд його життю, щоб задовольнити глядачів. До цього часу вже і так очевидно, що ми маємо проблеми з моральністю нижче головного героя, так сказати, дозволяючи йому вчиняти подібні дії. Це найкраще продемонстровано у сцені, коли після зґвалтування психологині Тоні у них чергова сесія, де вона ось-ось зламається, розповість Тоні про все. І ми задоволено будемо спостерігати за тим, як наш здоровань буде вершити над ґвалтівником правосуддя. Та геніальність сценаристів саме в тому, що вони махають у нас перед носом цією можливістю, щоб потім її відняти, залишаючи у роздумах, чи наші бажання є адекватними. Так, поліція нічим їй не може допомогти. Так, Тоні єдина людина, яка може щось зробити у цій ситуації. Однак лікарка Мелфі живе у цілком реальному світі, де існують моральні норми, де шляхи покарання мафії відштовхують її від того, щоб стерти рамки моралі і піддатися тваринній агресії. Адже таким життя і є, інколи несправедливе. Тож у цьому випадку Мелфі морально вище нас, і не обдурюйте себе, кажучи, що не прагнули, аби Тоні зустрівся з її насильником дулом пістолета до обличчя. Та повернімося до самого Тоні. Коли я казав, що з ним інша ситуація і можна було б написати такий собі хеппі-енд, я казав про момент у серіалі, де він знаходиться у комі, та врешті-решт видужує, промовляючи близьким, як цінуватиме своє життя далі. Адже він отримав шанс, якого не матиме більшість. Він відбився від обіймів смерті і тепер змінить свої погляди на краще. І справді так і є. Деякий час він перестає бути егоїстом, показує свою любов та самовідданість, аби потім все це викинути у вікно і знову почати життя таким, який він був, зраджуючи свою дружину, ненавидячи своє оточення та проявляючи агресію до близьких.
У нього був шанс на зміну, про який він так гордливо заявляв. Та гірка правда у тому, що деякі люди не можуть змінитися або цього не прагнуть. І у деяких випадках змінюються тільки на